Вітаю всіх на своєму каналі. У нас сьогодні тридцяте січня. Приїхав я подивитися, що тут моїх бджілок із кормами. Вже все-таки пройшла половина зимовки. Вітрюган у нас, правда, такий. Ну нічого, щось ось. Зайшов тут у мене ось вулик один стоїть. Окремо від всієї пасіки. Це рій тут, хто дивиться мій канал, вони знають, що тут мій рій. Подивимося, відкриємо. Так. Мишки не видно. Ось, дивіться. Рій розтягнувся вже. Доходять до заду. Ну, ще нормально. Хай сидять. І ще раз нагадую, що я їх в зиму не збирав. Вони як самі собрали гніздо, так і сидять. Зараз підемо на основну пасіку і там покажу вам далі. Так. Це Бакфаст Б чотириста дев'ятнадцять. Ось, дивіться. Отакий ось клуб у неї. Так воно все сидить. Спереді, можна сказати, дійшли тільки до середини. Вологи дуже багато. Ну нічого. Ну що, друзі, прийшов я на пасіку. Починаємо. Все з катрас. Ого, десь вони. Та, вони геть спереді воно сидять. Їх нема що й відкривати тут. Ось клуб закон... закінчується. Та, вони ще до середини не дійшли. Отак. Провіряю. Зараз буду провіряти усіх. Собака, яка ходить. Батьківська кнопка Б триста сім. Дивіться. До середини. І сухо, бачите, тут сквозняк більший на пасіці основній. І сухо в вуликах. Там менший сквозняк, за те, що я говорив, що сквозняк менший і, і мокріше в вуликах. Ось отак сидять. Це тут карнік, тройзик. Все нормально. Ось сидять. До середини дійшли. Та Це, бачите, птички поклювали трохи П П У. Ну, тільки це на пару вуликах таке. На основній масі нема. Так. Карніка. Дочка Йошки Голованя. За серединою. Все окей. Все добре. Придавить. Так, ідемо далі. Дуже шумить. Карніка, Йошка, Голованя. Біля середини все. Все сидить. Це дочки, дочки, дочки од Йошок. Од Йошки. Так. Так. Відводок пізній Б триста сім. Ну, тут вологи вже побільше. Ж вони тут. А вони всі спереді сидять ось. На трьох рамочках. Супер. Б триста сім. Я говорив, що я в прошлому році перейшов на Б триста сім. Чи, ну да, вже в прошлому, минулому році. На Б триста сім. І Ошка сама мамка. Ось дивіться, вжалися. Перейшли на бік. Ну, не перейшли на бік. Ось всілися тут. Спереді сидять. Красиво, гарно, молодці. Це карніка. У мене осталось тут карніка, а в основному бакфаст. Так, бачите, це кирпичик стоїть, значить, тут була проблема. Ложив мед. Ніхто його не їв, той мед. Так він і лежить. Хай лежить, все. Це тут теж Б триста сім відводок. Б триста сім відводок робився маленький пізній. Так, йдемо далі. Тут должно бути все добре. Так, тут все добре, воно спереді сидять. Тут теж Б триста сім, ось, бачите, теж маленький відводочок на чотири рамочки. Ось так. Все хорошо. Так, ось бачите, кирпичик стоїть. Значить, тут була проблема. Дивимося. Опа. Ось, дивіться, бачите, що роблять? Ззаду положив мед. Бачите? З'їли і все, не пішли. Не пішли наперед, з'їли і вернулися назад. Бачите, ось. А наперед не пішли. Ну що ти будеш з ними робити? Ну, положимо їм ближче. Хай ближче їдять.
Ще підложимо через них. Це за дві неділі вони з'їли кульок меду. Ладно, переложимо ближче потім. Це сіли ззаду. І не пішли наперед. Я їх думав, переманю наперед, підуть. М-м. Сіли і сидять, не ворушаться, не хочуть наперед сходити. Так, тут теж відводочок. Сидять спереді суперські. Все. Красотіще. Оце в цьому вулику тут матка Бакфасти з катросом. Так, оця сім'я дуже проблемна. Тут отак поставимо кирпичик. Тут ось у цих теж сиділи ззаді вони. Це глянемо. Що вони з'їли? І ці, дивіться, з'їли мед. А, вони до середини дійшли. Да. Злізли на край, захололи. Ну, коротше. Коротше, треба ложити ще кульок меду. Так, вже дві. Бачите, вже дві є. Ось тако дуже проблемні. Ну що, для того ми і робимо цю ревізію, щоб оглянути і подивитися, які у нас є проблеми. Тут нема проблем. Тут все супер. Тут красота, закриваємо. Закриваємо. Це теж тут дочка карніки від голованя. Від Іошки. Б триста сім мамка, від якої виводилася вся бджола. Дивіться, сидить вся спереді, ось сюди, даже ще й до середини не дійшли. Слава Богу. Дивіться, показую, відкрию даже. Дивіться. Ось, даже до середини не дійшли. Слава Богу, хороша. Хороша маточка. Сама, сама хороша. В цьому році, дасть Бог життя, все буде добре, теж буду з неї виводити. Дуже продуктивна. Б триста сім теж. Да, в мене, в мене всі Б триста сім. Ось ось спереді сидить. Все, не переживаю. Не переймаюсь нічим. Криша десь тече. Так, йдемо далі. Затягнемо трохи відео. Ну що, покажемо все як є. Що це? Матка неплодна сіє, тут якась карніка чи що. Нормально. Тут непонятно, хто сидить, не помню і не записав.
Ну, сидить хорошо, хай сидить. Так. Йдемо далі. Холодно. Б триста сім. Прекрасно. Прекрасно. Так. Б триста сім. Прекрасно. Супер. Не нарадуйся, як ото кажуть. Не нарадуйся, як дивися, як воно. Ось о. Тут Б дванадцять. О, десь вони. Тут край захолов, злізли. Десь воно там внизу ще сидять. Сіли збоку, не, не на ту сторону. Край захолов, все, дивіться. Бачите. Крайок захолов. Оце, що мені не нравиться, я вам скажу чесно, що мені не нравиться, це робити це оці вентиляційні колодязі по боках. Бо вони, ми іноді буває неправильно розчитуємо, ну я говорю за себе, неправильно розчитав силу сім'ї, да, ось. Вони вжалися, вони сіли десь там збоку. Вони змістились туди, вони змістились сюди. А коли повний вулик стоїть рамок, вони куди захотіли собі змістилися, і вони в тебе стоять. І спокійно ти себе чувствуєш, і ти не переймаєшся тим, що в тебе там вони злізли, захололи і все остальне. Ось, о, дивіться, злізли набік і сидять. Ось, о. Бачите, тут ось мед, вони злізли набік і сидять. Ну, що ти їм зробиш? Ну, ну, ну як ти будеш? Ти ж їх на поводку не поведеш, що йди сюди, не йди туди. Та й то так, так, ідемо далі. Ще небагато, ще трошки. Експериментально, не збирав зиму, дивіться. Як не збирав у зиму, то дивіться, сидять собі красота. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять вулочок. Дев'ять рамок. Оце різниця. Збирання і не збирання. Дасть Бог, доживу до осені, не буду ні одну збирати. Просто складу гніздо. А, ну, я маю в виду не робити оці ось. Оці ось непонятні колодязі ось. Оцього ось теж. Захололи з краю. Сидять спереді. Бачите, це ті, що я перетрусював. Ось у грудні місяці я їх перетрусював, сидять спереді, сіли правильно, все. Красота.
Так. Це що тут у мене? Це рій тут сидить. Да. Рій. Рій, ну дивіться, жуки живуть у них під пленкою. О, бачите? Сидять, все хорошо. Кнопа. Кнопка прийшла. Ти хочеш, щоб бджоли тобі дали меду? Не лізь, бо дадуть. Ці такі, що дадуть, мало не покажеться. Да. Тоже ось бакфаст тут. Ось, бачите, сидить. Красота. В принципі, я задоволений зимовкою. Це дві сім'ї в мене там ото. Один саскатрас, один бакфаст. Це проблема у них. І ці ось теж Б триста сім. Все супер. Все. Пів зими пройшло. Хто дійшов до середини, хто не дійшов до середини. Це не відкриваю, бо я його. Ми не подивимося. Ми не зможемо побачити нічого. Де вони там? Хто їх знає, ну сидять. Не видно, видно камеру. А, ось, дивіться, жопки сидять догори. Ось сидять. Отакі справи. Все добре, все хорошо, все прекрасно. Поки що зимовкою я задоволений. Ще з тим двом сім'ям піду, в мене вже наготовлені пакети з медом. Положу їм. І все, і будемо зимувати далі. Тако, всім щиро дякую за увагу. Хай всіх Бог благословить і сохранить. Да благословить Господь, щоб закінчилася вже війна. Такі справи. Хай Бог благословить, щоб у вас було мир і спокій на, на нашій землі. Щоб наші воїни вигнали вже цих орків. І всіх рясним Божих благословень. До побачення.